З настанням в Україні воєнного стану досить розповсюдженим стало питання, як же розлучитися онлайн. Зараз просторами інтернет шириться питання, як розлучитись подружжям через Дію, коли в них є спільні діти. Законодавством України передбачено лише два офіційні способи розірвання шлюбу. Перший – це через органи державної реєстрації актів цивільного стану, другий – це в судовому порядку, тобто через суд. Якщо в подружжя немає спільних неповнолітніх дітей та є згода обох з подружжя, то особи можуть звернутися до органів реєстрації актів цивільного стану та розірвати шлюб там. Якщо в подружжя є неповнолітні діти або один із подружжя проти розлучення, то тут ви можете розлучитись лише в судовому порядку. Тобто законодавством України в нас не передбачено розірвання шлюбу через Дію. Тому якщо в подружжя є неповнолітні діти, або якщо подружжя особисто не хоче самостійно займатися процедурою розірвання шлюбу, ви можете звернутися до адвокатського об'єднання «Правда», і процедура розірвання шлюбу пройде без вашої безпосередньої участі.